Всім хеллоу! Сьогодні ми продовжимо грати з вами в піцерію. Хороша піца, чудова піцця. І я трошки прихворіла, тому на мене не звертайте уваги, якщо я буду на синіцінцю якусь носити. Ну, нічого страшного. Це нормально, це адекватно для мене. Тому давайте почнемо. День сьомий. Ми раді представити вам Олівера, який мріє подітися своїми знаннями про піцу з усім світом. Ми представляємо його в новій рубриці ПНН. Це А факти. Аго, друзі, це А. Мене звуть Олівер. І у мене кілька цікавих фактів спеціально для вас. Гайда! Oh, no, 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 no. Як ви називаєте цей дивний липкий шар між тістом і начинкою? Це називається лінія жувальної гумки, є найгіршим кошмаром, і є найгіршим кошмаром піцейолок. Фу, та-та-та-та-та-та. Ну, залишайтеся наступного разу на більші ЦА-фактів, маленьких і милих, як я. А до цих пір продовжуйте готувати. А звідки ти, ти взяв, що ти маленький і милий? Хм-хм-хм, ш На сьогодні все. Окей. Так, подіємо квіти. Привіт, мене звуть... П... Мене звуть Фелісіті. Фелісіті, як дизайнерка інтер'єрів я тут для того, щоб дати вам пораду про деякі надзвичайні предмети декору. Окей. Вам коли-небудь дуже подобався якийсь небудь предмет декору, але ви просто мріяли про те, щоб він був іншого кольору. Ви можете використовувати фарбу. Уу, щоб змінити його? Круто! Вау! Ось невеликий подарунок. Давайте я покажу вам, як його кастомізувати. Ласкаво просимо в розпис декору. Змішуйте до п'яти унікальних кольорів або кольорів, які повторюються, щоб створювати свій власний колір. Ви можете видалити або замінити кольор, якщо вам це не подобається. Хорошо. Так, вибираємо другу область. Натисніть тут, щоб застосувати кольор ось кілька квітків для нафарбування, щоб ви могли спробувати. Боже, якийсь бред. Так. А що тут, а що робити? О. Окей. Я просто не розумію. Е. Ну, просто щось рандомно зробила і все. Тепер ви знаєте, як це робиться. Хочете розмістити цей декор в своєму магазині просто зараз? Ну, давайте, хай буде. Сподіваюся, вам буде весело кастомізувати свої предмети декору, при Пекарю, до зустрічі. Добре, мені не потрібні нові декорації. Давайте ми трошечки тут заберемо, трошечки тут заберемо. Завдання якісь ми використали. Давайте. О, це не квітка, це буде баклажан. Напевно, баклажан. Поєднання сиру та грибів дивне на смак. Я пам'ятаю, що було, що тіпа, не можна поєднувати сир та гриби е на смак. Ну, там вже говорилося в. Ага, грибну піцу без сиру для мене. Я ж вже пам'ятаю, що грибну піцу без сиру. Що вже в тому ролику, не пам'ятаю якому, чи першому, чи другому, дівчина вже казала, що, типу, поєднання сиру з цим грибами. Це не смачно, типу. І вона теж так попросила, як ця дівчина. Ну, я на на э, цей. Не зовсім бездоганно, але дуже близько. А що не так? А що я не так зробила? Не я хочу су... Я хочу су... Я хочу без сосиски. Що? Сосиски, але без соусу, ха. Ха. Ага, тобто. Сир. І сосиски. А чому він сміється? <ріст> я думала, то в мене температура, а походу, температура в нього. <ріст> так. <ріст> Доволі мило. Хм, дякую. А я взагалі записую? Подумаю, що записую. Мені, будь ласка, дві піци по пескетаріанськи Що, бля, хамуха? Я зараз все поясню дві сирні піци з усім, крім м'яса. Як живе на суші. Як, а, як, а, Господи. Яке живе на суші. Боже бред. Дві сирні піци з усім крім м'яса. Тобто просто дві сирні піци без нічого, я так розумію, та... Ой! Ой! Куда? О, боже! Дві сирні... Що вона хотіть? Вона вже піця сама поїхала. Просто, просто сама поїхала. Дивись. Так, тобто просто дві сирні піци, так? І все. Так? Да? Я так правильно розумію. Ти не можеш продати піцу, в якій майже відсутня начинка з гриби. Ага, все плохо. Не зря піца поїхала сама. Я тут виключно по справах може я замовити пепероні? О, який серйозний. Добре. Я не можу заспокоїтися, як вона просто сама а, собі така поїхала. Ну, може, цьому дядьку треба більше пепероні. І трошки гарніше йому так розподілити отак от. Цікаво. Що ж тобі цікаво, дядя? Я просто жахливо, жахливо голодна після сну. Будь ласка, приготуйте дві піци з грибами і вашою особливою темною скоринкою. Дві піци з грибами і з особливою темною скоринкою. Тобто двічі її запікати потрібно. Так, дві піци. Які там піці вона хотіла, я вже забула з грипами. Так, туди, сюди. Опа, опа-опа-опа. Ну, те, що піца сама по собі поїхала, це, це просто якісь. А, і вона двічі не пропечена. Ставлю лайк. Кому? Ой, цей перший день, звісно, для мене вже так незвичний став таке повернення. Ми зробили повернення вперше за все життя. Люстра тут барвисти щось там. чехлики Ага, майпади. Що таке майпад? Ну, коротше. Давайте перейдемо до наступного. Чи є піца бездоганної їжі, дослідження стверджує, що так. Наша піцекритик побував у новій піцерії, ось що він сказав. Ну, ну, о, добрий день. Я пишу цю піцу так, задовільно, стабільна пропорція сиру та соусу, Хрустка. я дам чотири з п'ятьох. А чому не п'ять? Від нашого спонсора піцерія Аріканте без гумату. Натрію починаючи з 2003 року. На сьогодні все. Ну, конечно, без тисячі немає автомату. Та я тобі кажу, мені сьогодні наснилося, що отримав баклажанну піцу на обід. Тобто це були баклажани. Це були реально баклажани. Подивись на ці баклажани, хіба вони не чудові? Думаю, що вони вже достигли. Чудово, можна мені піцу зі свіжими баклажанами, будь ласка зі свіжими баклажанами. А якщо вони будуть вчорашні, як я це зрозумію, вони потименіють. Просто от накладаю, накладу сюди от баклажанів і все. Хай собі живуть. Так. Величезне дякую, ви допомогли моєму сну втілитись в життя. Фу, та немає за що. Привіт, пекарю. У вашого чудового орендодавця гарні новини для вас. О -к. О. К. Це те, про що пекарі так довго просили, абсолютно новий спосіб проявити свою креативність. Скажіть мені, тепер ви можете залучати покупців до свого магазину, перекрашаючи його ззовні. Ура. Скільки ж можливостей для дизайну? Не можу дочекатися, що побачите, як з'яся ваша творчість. До наступної зустрічі, пекарю. До зустрічі. Я чого взагалі не зрозуміла. Половина з пепероні та половина з грибами. Ось що потрібно зробити два шматочки. Що? Половина з пепероні і половина з грибами, розріжте навпіл. Ага. Половина з пепероні і половина з грибами. Половина з пепероні половина з грибами російська навпіл. Так, гриби і пепе. Ой, і пепероні. Це мама з дитинкою, там ззаду. Навпіл. Ну, давайте хай буде так. Якщо я виграю лотерею, то найму тебе як персонального шеф-кухаря. Там бебік ззаду. <свісно> ви бебіка потеряли. Я відчуваю себе я відчуваю себе коржиком. <хи> Знаєте, у зв'язку з моїм мінімалістичним настроєм. Що? Просто простого тіста цілком вистачить. А, просто тісто, типу. Вона просто коржика рішила, просто без. І не нарізаючи, та. Напевно. Чи ні? Треба було нарізати. А, та, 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 та. Мені, будь ласка, дві піци по пес. Без... пес. Без... Пес пес без катеріанський що? Дві сірні піці з усім крім м'яса, яке живе на суші. Ага, тобто вже тепер будуть і баклажани там, да? Бо того разу я не поставила гриби була дівчині, і вона сказала, а де гриби? Я така, а я звідки знаю, де гриби? Десь там в полі. Баклажанів тобі накладу. І всього тобі накладу. Ці назви, звісно, знаєте, в піцах. навіть ведь виговорити не може. Бектаріанський, чи як. Бектаріанський, пікстеріанський. Упс! Я все ж візьму її. А що не так? Баклажанів не треба було ставити. Досить балачок. Ще піци. Дві сіні піцці запечіть! Сильно запечіть! Добре, не буду говорити. Все мовчу. <рігла> Які там Вона хотіла піцу. Ще... е. Дві сирні піци запекти в уже сильно запекти, так? А що я зробила не так? В того разу вона не образилася, що я не поставила її, е, гриби. Цього разу я їй поставила і баклажани, і гриби. <плес> Сміливо йти туди, куди раніше не ходила. Жодна піца так... таки має бути слоган для цієї піцерії. Коротше, понятно, понятно. дві піци, обидві з сосисками, по два шматочки кожній піці. А, і зробити їх добре запеченими. Дві піци. Дві соціальні піци. І розрізати їх навпіл. І ще добре запечені, так вона хотіла. Так, сосісочні піци. Так. Опа. Опа. Ей. Так. І що, що? От вас Ви, мабуть, некромант, бо ваша піца повернула мене назад до життя. Ні, я не... Привіт, друзяко! У тебе випадково немає зайвої піци. Це чудова людина, нам варто стати друзями. Ооо! Ні, його шкода. Це наш легендарний бомж Валерій. Якщо ви не забули за нього. Дякую. <рик> Плани за що. Давайте ще один день і на цьому, я думаю, закінчимо. Так. О, з'явилися маслини. Маслини з'явилися. Переходимо до наступного виступ конді. Під Піца філософі до нас перечався про червне співвідношення. Чи є воно? І Якщо так, то чи може там бути начин? Чи? Не знаю. І та, що спозера замки Захара не мати замку, це те саме, що і роздавати свої речі за просто так. У будь-якому випадку дзвонить до нас у Замки Захара. Ага. На сьогодні все. Хорошо. Привіт, шмаркачу. Пішов ти нахер, Ой, звиняюсь. Сьогодні фестиваль сосисок. Половина з половиною у порівнянні з ними просто легка прогулянка. Я вже оновив усі свої запаси, аби впоратись із цим солодкогострим сосисками. З солодкогострими сосисками. Ха -ха -ха. Одна з пепероні та сосисками. Два шматочки. Пепероні і сосисками два шматочки. Тобто розрізати її навпіл. Пепероні і сосиски. Тин -тин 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 ти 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 ті Напіл. Трохи неохайно, але нічого страшного. Смійся неохайно, що за претензії? <тур> хм, Мені подобаються гриби, а ще я люблю сосиски. Можна йти йти? Та звісно, що можна. Гриби і сосиски. Сьогодні буде майже все зв'язано з сосисками. А що я не так зробила? Ну, типу, я прикрасила така хоп-хоп-хоп. Поставила в духовку, а їм все неухайно. А чому так? Не розумію. Чудова робота. Дуже дякую. Хоч хтось мене похвалив. Курка по зернятку. Well, у мене були живі, Тож дайте мені все крім пшеничного тіста та кукурудзи. Well, Я хочу сир, пепероні, сосиски, гриби, масляне, баклажани та соус. Добре. І це все без начинки. Що, що, що він хотів? Сир, пепероні. Сосиски. Потім що там ще Сис... сосиски? Е, гриби, маслини, баклажани і сок. Коротше, все, що тут є. Я отак от от поставлю. І в духовку. Ох, у нього кончається терпіння, зараз у нього буде 50%, і це буде все очень, -очень сложно. Гриби однією купою, це від стій. Знаєш, У мене тільки це. чи можна отримати піцу. Так. Вона хоче. Вони такі стали при... з претензіями. Перші е, шість днів було все окей, а на сьомий день взагалі щось неймовірне. Нічого, хорошого я не очікувала, приємний сюрприз. Хоча б дитина мені сказала приємний. Мені потрібна піца з пепероні грибами, маслинами і сосисками. а друга піца лише з сиром. А, і зробіть її добре за за запеченими. За, за Одну сирну? А інша що там була з іншої? Пепероні, гриби, маслини. Що там було пепероні? Пепероні? гриби маслини. І що там ще? І сосиски. І зробити їх добре запеченими. Сподіваюся, я нічого не пропустила. То піца. Логічно. Чи можу я отримати вегетаріанську піцу, будь ласка? Що? Для вегетаріанської піци вам познадобляться всі ваші овочі, фрукти та гриби. Ах, і не забудьте про соус та сир. Ага, соус, сир. Гриби. Ці? І баклажани. Так. Ну, типу, це вона, напевно. Ой, я її розлігла не гарно. Дякую. У нас з'явився новий рецепт. Новий рецепт. Новий рецепт. А, вот. Вот он. Вегетаріанський. Так. Блін, скільки всього тут. Я б почала менше заробляти, ніж, ніж було. Давайте поки що на цьому закінчимо. Я сподіваюся, вам сподобалося. Вибачте за незручності з моєю поведінкою, тому що я ж сказала, що я просто простужена, і для мене це трошечки важковато розмовляти на даний момент. Тому всім удачі! Всім хорошого вечора, всім хорошого дня і всім па-па!